Користуючись нагодою, хочу е, дізнатися оперативну ситуацію по лінії Липці-Глибоке. Там точаться бої від самого початку травня. Яка є ситуація на даний момент і чому Липці є такою стратегічно важливою ділянкою?
Ви знаєте, з погіршенням погодних умов, на жаль, армія Р Ф ламає тенденції вже протягом цієї війни і показує, що можна проводити наступальні штурмові дії з погіршенням погодних умов. У нас також на напрямку загострилася ситуація, поновилися штурмові дії противника. Так, це невеликі піхотні групи, так, це невеликі переміщення, накопичення живої сили десь на яких опорних пунктах. Але не застосування броньованої техніки – це дуже добре, але все одно, все одно сюрпризів дуже багато. Тут треба звернути увагу, що у нас складний напрямок, виходячи з рельєфності місцевості. Противник проводить штурмові дії з низини, і якщо здається, що це дуже для нас позитивний фактор, але на самом ділі виходить так, що в низині знаходиться водойма, і повністю в сіру, сіру частину доби ми маємо туманність на, на протязі всієї цієї ділянки. Нашим дронам дуже важко, дуже важко, тому що в умовах туманності і обмеженої видимості дуже важко знайти пересуваючися груп противника, які застосовують дуже технологічні зараз маскувальні заходи.
Я так розумію, що основною нагальною потребою є і тепловізори, та? Або ж дрони із розумним баченням.
Так, звичайно, і впровадження ІШ – це нас дуже зараз виручає, цифровізація армії і новітні технології, тому що без цього, без цього було б дуже важко помічати пересування малих груп. Що ще сказати? Сказати треба про те, що Липці це і мають оперативні висоти. Ми зараз знаходимося в виграшному становищі, але з іншого боку, перевага, вона також нейтралізується через те, що противник теж розуміє, що нам потрібно для того, щоб ефективно вести проти них бій. Тобто всі ці висоти – це певні цілі на ураження. І, на жаль, вони постійно піддаються ворожим обстрілам. Дуже, дуже щільно працює ворожа авіація, і нашим пілотам дуже важко в таких обставинах постійно перебувати на позиціях і, і вести бій.